Шорти чоловічі від бренду Livergy всього за 210 гривень штука. Дивимося. Такі у нас є тут кишеньки по боках. Далі отут є по боках от такі кишеньки на гудзичках дві. На застібці ось іде. Ось на такій застібці, на гудзику. Місце для ремінця. Також є задні кишені, дивимося, ось такі вони великі доволі. Такий зелений колір. Такий прям військового кольору. Ось такі є темно-сині. Темно-сині. Теж великі кишені доволі. На гудзику, на застібці. Місце для ремінця. І також є задні у нас кишені. Такі є. Є ось такі одні. Вони на зав'язочці йдуть. Ось. На зав'язочці з великими кишенями. Також є на липучці ось кишені по боках. На такій класній липучці. Йдуть без застібки. Задніх кишень у нас тільки одна. Ось вона, ця задня кишеня. Так. Далі у нас є такі чорні. Вони йдуть з гудзиком, застібкою, з великими кишенями. Місце для ремінця, але без шнурівки. Також є задні кишені. Ось такий чорний класний колір. І є такі голубенькі. Вони йдуть зі шнурівкою теж, на гудзику, на застібці, з великими кишенями по боках. Також є місце для ремінця і задні кишені на гудзиках. По складу у нас такі шорти містять 100% катон. Далі лот коштує 1890 гривень 9 штук. Розміри 46 1, 48 1, 50 1, 52 1 штука, 54 2 штуки і 56 3 штуки. І для замовлення такого чудесного лоту звертайтеся до наших менеджерів.